Вихований спартанцями, син Зевса та смертної жінки, воїн, який наводив жах на будь-які народи, які тільки пробували повстати проти спартанців, безстрашний генерал, який поведе своє військо в бій. Він наділений силою, яку йому подарував сам бог війни Арес, чи просто батько, який хотів щасливого життя для себе та своєї родини. Ми сьогодні розглянемо всі ці питання для вас, а також розглянемо ваше доволі закономірне запитання: де я нахуй? То вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми з вами розглянемо такого персонажа, як Кратос або Бог війни. І взагалі розберемо його історію. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Тому всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Ну і хто такий Кратос? Ну і якщо ви думаєте, що життя напівбога було доволі легким, то якби не так, тому що в самому дитинстві Гера, тобто дружина Зевса, вирішила, що вона не хоче терпіти зради чоловіка, тому сказала стратити Кратоса. Але Зевс сказав, що та ні, страчувати ми його не будемо, але я від нього відмовлюсь. І віддав малого воїна його матері, тобто Калісто, яка була спартанкою. А наскільки ви пам'ятаєте, спартанці доволі такі жорстокі чоловіки, скажімо так. Вони виховувалися як воїни ще з самого дитинства. І навіть попри дуже велику фізичну силу, майстерність, та й взагалі він мав високий інтелект, тому що він же ж наполовину бог, він все одно мав проходити підготовку для того, щоб стати воїном спартанського війська. Також неможливо оминути й те, що Кратос насправді ріс не сам. У нього був брат, якого звати Деймос. Ну тобто звали Деймос. І не дарма я сказав звали, адже він також був напівбогом, і його вбили боги. Грецькі боги. І насправді його вбили по причині того, що Зевс просто почав боятися своїх власних дітей. А тепер давайте я вам поясню. Насправді до Зевса прийшла така вість, що його вб'є одна з його дітей, смертна дитина. Ну і відповідно він такий, хер його знає, треба з тим щось робити. Тому попросив Афіну та Ареса знайти ту дитину, яка є мічена. Ну і вбити її, через те, що по пророцтву саме мічена дитина має вбити Зевса. А у брата Кратоса Деймоса була така собі родима пляма, яка виглядала приблизно ось так. І так, це татуювання, яке набив собі Кратос у пам'ять того, що ніколи не треба більше хитатися. Ну і якщо у вас виникає запитання в сенсі більше не хитатися, то зараз я вам на нього відповім. Ареса та Афіну прислали вбити дітей Зевса, і вони в принципі не знали про існування Кратоса як дитини, і він в принципі тоді був ще не відмічений, тому що в нього не було оцієї от Татушки на все лице і все тіло. Тому Арес просто дав йому такого батьківського чапалаха, що той аж залетів в якісь ящики, чи то в купу деревини. Ну і Арес хотів його вбити, тому що, ну, ти що такий нахабний, блядь, що на бога війни лізеш. А Афіна сказала, в нас є то, що нам треба, тому вибачилась перед Кратосом і забрала його брата. Ну і для того, щоб запам'ятати, що важливо не тільки як ти сам б'єш, а й важливо тримати удар, Кратос вирішив, що
Він подивиться ще раз фільм "Рокі", блядь. Ну що це за хуйня? Набив собі татуху на все їбало, дурак, блядь, дурний. Ти не можеш то запам'ятати так? Тож, сука, два речення. Тримай удар. То одне речення. А Кратос, ну, з волоссям вистригли все, що є в голові, та.
З часом він, до речі, забуває, що Афіна та
А, в нього проблеми з... Вибач, Кратос.
Коротше кажучи, він забуває, що Афіна та Арес вбили його брата. Досягнувши повноліття, Кратос стає невід'ємною частиною спартанської армії і одружується з жінкою на ім'я Лісандра. Згодом у них народжується дитина, донька Каліопа. Проте вона захворіла, і так як спартанська влада не визнавала хворих людей, то вони сказали, що вона має бути покинута помирати або викинута в прірву. Кратос не дуже то хотів прощатися з своєю донькою, саме тому він звернувся до старійшини, яка розказала йому, що є така штука, як амброзія, і розповіла про надзвичайні цілющі цінності цієї рослини. Саме тому він вирішив, що вирушить за тою самою амброзією і вилікує свою доньку. Проте якимось чином Арес вирішив, що Кратос тепер його фаворит, тому що він там зробив якесь парі, і хто виграє то парі, буде мати статую чи щось таке. Ну і через це за Кратосом ходив цілий батальйон, блять, спартанців, який, ну, не дуже сильно допомагав в пошуках, але дуже сильно допомагав чисто фізично. Ну і морально там, вони там такі, все буде добре, все буде добре.
Ну, я думаю, так було. Я хуй його знаю насправді, як було.
Ну і тепер, відповідно, в своїх пошуках він буде зустрічатися з фаворитами різних інших богів. Для того, щоб знайти амброзію, вони всі будуть воювати між собою. Ну і тут, насправді, дуже допомагає оця от армія капітана Ніксона.
Не Ніксон, перепрошую. Нікос. Капітан Нікос.
Ну і як ви розумієте, насправді наш протагоніст вбиває усіх оцих от фаворитів, тому що йому дуже хочеться все ж таки вилікувати свою доньку і зробити так, щоб донька стала повноцінним членом суспільства спартанського.
Спартанське суспільство. СС.
По дорозі Кратос все ж таки знаходить ту саму амброзію, і для того, щоб відвести її назад до Спарти, він має побитися з таким собі Альріком, який був фаворитом Аїда, і він мав варварське військо. Тому спартанці почали битися з варварами. Це була важка битва, проте все ж таки Кратос виборює цю амброзію, а Альріка він якби почав мучити. Ну, він викликав якусь там армію, і вони почали його мучити довічно. Хоча Альріку також потрібна була амброзія, тому що у нього був хворий батько. Повернувшись додому і вилікувавши свою доньку, Кратос стає капітаном. Наскільки я розумію, йому дали цей титул замість капітана Нікоса, який помер у цій самій подорожі.
Ну і саме в цей момент відбувається історія з тим самим солдатом Атреєм, який ніколи, я повторююсь, ніколи не втрачав посмішку. Я нагадаю вам, що це був солдат в підпорядкуванні Кратоса, який пожертвував своїм життям заради того, щоб врятувати багато інших життів. І він ніколи не втрачав свою посмішку, навіть тоді, коли розумів, що він вже приречений на смерть. Кратос, розуміючи цінність цього воїна, який посміхався весь час, насправді пішов і похоронив його з всіма почестями, назвавши його першим солдатом Спарти, з якого ніколи не сходила усмішка з обличчя. Ну і саме зараз я хотів би попросити вас долучитися до збору, який організовую я. Збираємо ж ми на ремонт машин для 46-ї окремої механізованої бригади для окремого взводу гранатометників. Посилання ви можете знайти в описі під відео. Також, якщо у вас є бажання та можливість після донату на цю банку ще й підтримати мене як канал, то ласкаво прошу. Спонсорство є двох типів: це YouTube спонсорство та Buy me a coffee. Ну а тепер давайте повернемось до Кратоса. Через багато років після подій з Атреєм Кратос вже став генералом, і він вів свої безжальні війни. Також він славився доволі ефективною, проте жорстокою стратегією вбивати всіх ворогів і спалювати чи не всі міста, які вони завоювали. Ну, трошки єблан наш Кратос, якщо чесно. Зважаючи на те, що дружина просила його вже повернутися назад додому, Кратос повертався додому тільки після виграних боїв, які були хоча і часто, проте він їздив далеко і воював зі всіма, і казав, що я повернусь додому тільки тоді, коли насправді весь світ буде знати про Спарту. Та все ж таки, спартанці з часом зустріли ту саму армію, яка рівна по силі з Кратосовою. Це була багатотисячна армія варварів на чолі з їхнім королем Алкіром. І Кратос не міг просто повірити у свою поразку, а варвари нищили спартанців доволі сильно. Сталося так, що Кратос залишився на милість того самого короля Алкіра, який дуже сильно хотів помститися Кратосу за смерть свого батька. Проте Кратос, не ймучи віру в те, що вони в принципі можуть програти чи щось таке, почав молитися до Ареса. Я вам нагадаю, Арес то той, що вбив його брата і буцнув його в деревину. Кратос сказав, що вічно буде служити Аресу, проте він в цій битві мусить перемогти. Арес погодився на такі умови і наділив Кратоса клинками хаосу, які відмічають те, що Кратос буде вічно служити тому самому Аресу. Як тільки спартанець отримав ці клинки, він одразу ж обезголовив короля варварів Альріка і тим самим виграв битву. Певний час Кратос вірно служив Аресу, набігаючи на невинні просто села і спалюючи їх дотла, вбиваючи невинних в славу того самого Ареса, бога війни. Один з таких набігів на село прихильників Афіни Арес перемістив доньку та дружину Кратоса в храм. І хоча місцевий оракул сказав Кратосу: не входи туди, ти будеш вічно проклятий, якщо ти туди зайдеш, Кратос не зважав на ці слова. Саме тому він зайшов в храм і вбив всіх, хто там тільки був. Через те, що він вже не мав ніякої подоби людяності через служіння тому самому Аресу. До речі, той самий бог війни позиціонував це так, що він хоче створити ідеального воїна. І Кратос дуже класна кандидатура, якби в нього не було дружини і доньки. Тепер Кратос і є ідеальним воїном, проте він не хоче служити Аресу. Побачивши заподіяне своїй дружині та дитині, Кратос винуватить у всьому Ареса. І, до речі, правильно робить. Проте оракул, який попереджав його, що не заходь туди, проклинає його. Так як Кратос залишив горіти тіла своєї родини, оракул проклинає його. І тепер Кратос повинен носити попіл своєї дитини та дружини на своїй шкірі. Саме через це його почали називати Привид Спарти. І якщо що, ця звістка сколихнула настільки весь світ, що про це почув навіть Мімір, який потім стане нашим доволі таким непоганим другом. Проте зараз нашого героя переповнює жага помсти та ненависті до Ареса. Ну і тут починаються події гри. Одразу попереджу, я сильно не буду концентруватись на іграх, тому що в них варто пограти. Проте я декілька штук все ж таки розповім, про що в загальному ці ігри. Ну і першою на черзі буде гра Бог війни Вознесіння. В ній розповідається, що Кратос вирішив помститися богу війни, тобто Аресу. Проте спочатку він має позбутися клятви, яку дав тому самому Аресу. Для того, щоб це зробити, він вирушає в Дельфи, до такого собі оракула. Проте Арес, знаючи, що його покірний слуга тепер зовсім трошки йому не слуга, накликає фурії на того самого Кратоса для того, щоб він не зміг розбити ту клятву. Проте не так сталося, як гадалося. Оракула охороняли два близнюки, і в битві з тими самими близнюками Кратос нечаянно вбив і ту саму Алтею, яка і була оракулом. Проте на останніх подихах вона змогла все ж таки розповісти, що він може довіряти Оркосу, тому що його наміри чисті. Якщо що, Оркос – це чувак, який розбудив Кратоса з ілюзії, тому що, вийшовши з того села, в якому він вбив свою дружину і дитину, він насправді думав, що опинився у себе вдома. Алтея також розповіла, що Арес насправді хотів створити з Кратоса того самого боговбивцю, який буде вбивати всіх богів і в один момент вб'є Зевса. А все це для того, щоб захопити владу на Олімпі. Також вона розповіла, що єдиним способом розірвати пути цієї самої клятви це буде вбити Ареса, чи то вбити фурії, тому що вони були названі як гаранти цього самого клятви.
Піздець, навіть тут якась хуйня з дипломатією.
Ну, коротше, для того, щоб вбити фурій, потрібні очі істини. Для того, щоб знайти очі істини, потрібно відправлятися до Делоса. Наш головний герой туди і відправляється. Очі були потрібні для того, щоб мати змогу вбивати фурій. І як би там не так, тому що напали на нього зразу всі три фурії і такі кажуть, може давай ти повернешся до Ареса і ми тебе не будемо бити. На що Кратос відповідає, я от в порядку черги кожному з вас роздам пізди, а потім повернусь на початок черги. Понятно вам? Проте фурії не такі вже й легкі вороги, тому що вони все ж таки схопили Кратоса і посадили його на 2 тижні під домашній арешт, в якому його цей Мучили, катували, били. В один момент йому насправді вдалося вибратися, і він переслідував одну з тих фурій настільки довго, що потім її вбив. В принципі, звучить доволі непогано, я би сам таке пограв. А що ви на таке думаєте? Пограти мені в старі боги війни. Потім з стегна наступних фурій він забрав очі істини для того, щоб розбивати всі їхні ілюзії, тому що вони використовували доволі жорстокі методи. Насправді вони навіть використали ту саму Лізандру та Каліопу, ну тобто доньку та дружину, і сказали, що давай ти будеш служити Аресу і вічно житимеш в цій ілюзії. Що природньо Кратосу не сподобалась пропозиція жити в ілюзіях, про те, що насправді він не вбивав ніколи свою дружину та дитину. Тому він починає битися з тими двома фуріями. Розбивши всі їхні ілюзії, він починає з ними воювати. І вони тепер в людській формі, тобто вони трошки програють Кратосу по всіх характеристиках, блять, вони програють. Проте тут є одна проблемка. Насправді клятва між Аресом та Кратосом не була розірвана, тому що фурії, коли зловили Оркоса, а я вам нагадаю, це той тип, який просто нас розбудив з ілюзій, без його самого бажання зробили гарантом тої самої дипломатичної угоди про клятву Кратоса Аресу. Тут же ж Оркас каже, що я якось трошки не хочу бути тим самим гарантом отої самої якоїсь їбучої клятви, яка зробила з тобою отаке. Тому давай ти мені просто дасиш шанобливу смерть. І хоча Кратос спочатку сперечається з ним і каже, що ні, так не можна, я не можу тебе просто вбити, ти єдиний, кому я можу в принципі зараз довіряти, він все ж таки погоджується, тому що на меті має вбивство того самого Ареса. Вбивши Оркоса, Кратос потрапляє в спогади. В спогади про те, що він вбив свою дружину та дитину. Не найкращі спогади, чи не так? І він спалює свій будинок у Спарті разом з тілом Оркоса всередині. Наступною грою же ж йде Бог війни – Ланцюги Олімпу. І в цій грі насправді розповідається про те, що Кратос вирішив служити богам Олімпу для того, щоб спокутувати свою провину. І десь на п'ятому році служби він усвідомив, що насправді боги просто всі хуєсоси. Всі поголовно отако, тому що кожен з них має якісь хитрі плани для того, щоб стати головним богом замість Зевса, а Зевс то взагалі головний хуєсос. Це якщо коротко розповідати про події в тій грі, тому що насправді там вкрали Геліоса для того, щоб світ занурився в тьму. Світ почав занурюватись в тьму, тому що Персефона захотіла так. Ну, тобто Персефона захотіла помститись Аїду чи щось таке, і вона хотіла би Кратос допоміг їй розбити стовп світу, проте вона зробила помилку, тому що дала можливість Кратосу побути з його донькою, і він, побувши з донькою, усвідомлює, що на Елізійських полях чи на якихось там полях, де по грецькій міфології відпочивають чисті та щирі душі. Ну, коротше, ці елізійські чи якісь там поля також впадуть разом з тим стовпом світу. Саме тому Кратос вирішує, що потрібно відновити свої сили, тому починає вбивати безневинні душі на тих самих полях. І, ну, якийсь він такий двозначний чоловічок. Усвідомивши, що він вже більше ніколи не повернеться до своєї доньки на ті самі поля, він починає вбивати Персефону, що в принципі йому вдається. Ну і потім він звільняє Геліоса, а це, я вам нагадаю, бог сонця. Ну і повертаючись назад на Олімп З надією на те, що боги допоможуть стерти йому оці всі спогади, ці криваві спогади вбивства своєї дитини та дружини. Він усвідомлює, що йому не може допомогти ніхто, крім нього самого. Тому що Геліос та Афіна, які врятували його, коли він випав з колісниці того самого Геліоса, коли вони втікали з підземного царства, якби трошки викидають його над Егейським морем, без жодного натяку на його сили. Ну тобто, я навіть не знаю, як описати таких персонажів. Ну і після подій цієї гри насправді починається наступна гра, яка називається просто Бог війни. І це все пояснюється тим, що ви почуєте в кінці сюжету цієї самої гри. Зараз я вам його коротко, дуже коротко і дуже стисло переповім. І насправді він розповідає, що Кратос ще 10 років служив тим самим богам Олімпу. І він просив у них тільки одного – прощення його гріхів і забрати від нього ті кошмари, які йому постійно снилися. В якийсь один момент він почав вимагати це в Афіни, і вона сказала: добре, ти 10 років нам служиш, виконай ще оце останнє завдання, і тоді ми будемо забирати від тебе твої кошмари. Насправді вона не сказала, що будуть забирати кошмари, а сказала, що боги пробачать всі твої гріхи. Це доволі важлива штука, в плані того, що насправді вони нічого так і не зробили. Але про це трошки пізніше. Останнім завданням Кратоса для богів Олімпу буде відновлення ящика Пандори, який зараз в Афінах і який зараз старається забрати той самий Арес. Ну тобто у Кратоса буде подвійна плата за оце от завдання, тому що у нього буде можливість вбити Ареса, а він, я нагадаю, змусив Кратоса вбити свою доньку та дружину. Ну і також він позбудеться кошмарів. Проте не так сталося, як гадалося. Для того, щоб вбити бога, потрібно спочатку знайти оракула. Для того, щоб знайти оракула, потрібно спочатку повбивати гарпій, які його спіздили. Ну а для того, щоб повбивати гарпій, потрібно пройти доволі велику частину міста Афін, тому що Арес зараз старається якось оволодіти тою самою скринькою Пандори, адже вона дає можливість вбити богів. І це все класно і дуже прекрасно, і навіть Кратосу допомагають боги Олімпу, дають різні можливості, там голову медузи, там ще якісь штуки. Ну коротше, роблять все для того, щоб він мав успіх в цьому завданні. І це відчувається доволі сильно. Наздогнавши та давши піздюлей тим гарпіям, які вкрали оракула, він починає говорити з тим самим оракулом для того, щоб дізнатись, як вбити Бога. І насправді оракул просто лізе йому в голову, без попередження і без нічого такого, де виявляє страшенні муки і спогади того самого вечора. Того вечора, коли Кратос створив угоду з Аресом. Того вечора, коли Кратос вбив свою доньку та дружину. Оракул розуміє, що ніяких світлих помислів у цьому завданні у Кратоса немає. Він просто хоче вбити Ареса. Ну і я насправді не можу сказати, що це бажання незаслужене чи щось таке, проте це доволі важке завдання для виконання. Але хто ми такі, щоб зупиняти Кратоса? До речі, він декілька зробив таких зупинок, тому що він зустрів могильника, і могильник рив могилу.
І наскільки я розумію, він рив могилу Кратосу. До речі, якщо що, це Зевс. Він усіляко допомагав Кратосу досягти успіху в цьому завданні, тому що основною метою Ареса було скинути Зевса і стати самому лідером богів. Ну чи там лідером Олімпу, тому що богів би вже не було. Знову ж таки, не так сталося, як гадалося. Хоча Арес і бився доволі сильно і використовував різні хитрі тактики, такі як знову ж таки ілюзії, т.д. т.п. Кратос вбиває Ареса, а потім його звільняють від його гріхів, проте не звільняють від його кошмарів. І стає зрозуміло, що боги нічого і не планували робити з його кошмарами. Вони не хотіли, щоб Кратос забув про те, що він зробив. Тому що, наскільки я розумію, в грі так описують те, що тебе може пробачити будь-хто, але якщо ти сам себе не пробачиш, то кошмари тебе не покинуть. Ну і в цей момент Кратос розуміє, що єдиним шляхом забути оці всі страждання буде стрибнути зі скелі. Тому він знаходить скелю на Егейському морі і стрибає вниз. Проте, знову ж таки, тут не так сталося, як Кратосу гадалося. Афіна каже, що такий, як він, не може померти від своїх рук, і пропонує йому доволі вакантне місце. Місце бога війни. Кратос його приймає, і тепер він піднімається на вершину Олімпу для того, щоб зайняти місце того, хто колись його так сильно скривдив. Саме так Кратос став богом війни. Після цього відбувалося ще доволі багато подій, які я не можу описати у цьому відео, тому що воно вийде занадто довгим, а ви і так дивитесь тільки половину. Тому я вирішив, що я завершу це відео на даному моменті. Якщо хочете, щоб я зробив продовження, то просто напишіть в коментарях. Хочу продовження. Роман, ти заїбав, ти шо бевсь, як так можна? Ну а зараз же ж хочу подякувати всім спонсорам цього каналу. А саме Арбітер Біна, Девіл Дарксайдер, Толік, Абунік, Дмитро Дяків, Назар Самарець, Новіцький Віталій, Сташа Старлевський, Олександр Істаренков, Діглер, Назар, Юзлес, Алузель, Цой, Аніпро, Хелстор, Томат, Роман, Ауріель, Бірдібір, Пиріжок, Дропкік, Юра Мирон, Ендрю, Дід Понос, Святий. І окремим великим дякую хочу виділити Обі Віна та Олександру Кузнєцову за непомірно великий вклад в розвиток такого контенту. Також хочу привітати нового спонсора Малакі Константина, наскільки я розумію, тому що там не повністю написано. До речі, вийде на зв'язок. Ну а тепер, по традиції, хочу сказати: харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!